Христос Воскрес! Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Нові акції з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Тарілочка глибока меламінова, ціна сорок дев'ять. Іграшка дитяча неваляйка шістдесят чотири. Набір дитячого посуду, столові прибори та мисочка шістдесят чотири гривні. Іграшка дитяча спецтехніка шістдесят дев'ять. Іграшка дитяча магнітофон музичний. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Корзинка пластикова дев'ять. Ланчбокс двадцять дев'ять. Всередині є ще столові прибори. Ніж лопатка для нарізання сиру двадцять дев'ять та соковитискач ручний, ціна така ж сама. За двадцять дев'ять є ще швабра міні з віджимом для прибирання і резиночки, упаковка сто штук. Футболка жіноча також двадцять дев'ять. Чоловічий шампунь гель для душу сімдесят чотири, чотириста грамів. Бальзам маска для волосся сім трав шістдесят чотири. Шампунь для волосся кератин дев'яносто дев'ять. Шампунь для волосся Пантін сто сорок дев'ять. Є два варіанти. Шампунь дитячий для волосся та тіла тридцять дев'ять. Упаковка чотириста тридцять грамів. Дитяча зубна паста двадцять чотири. Перлина зубна паста двадцять дев'ять. Гелій для душу сорок чотири, чотириста грамовий та Б'янка дев'яносто дев'ять, один кілограм. Мило шик з дозатором сорок дев'ять. Мило Еліо два аромати двадцять сім. Ягідні макаруни та малинова панакота двадцять сім п'ятсот грамів. Універсальний гачок, зручний перемикач, лампа кемпінгова. Ціна зі знижкою на неї дев'яносто дев'ять. Лампа акумуляторна телескопічна сто тридцять дев'ять. Ось така лампа металева за сто дев'яносто дев'ять працює від батарейок. Лампа на присосках, лед підсвітка сто шістдесят дев'ять. Ліхтарик навісний з датчиком руху сімдесят дев'ять. Ліхтарик світлодіодний з магнітом сорок дев'ять. Ліхтарик на голову Луно, ціна дев'яносто дев'ять. Лампа лед восьми ватна сорок дев'ять. Колодка на чотири плюс чотири гнізда шістдесят чотири. Подовжувач двісті сорок дев'ять на три метри.
Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сто сімдесят дев'ять гривень. Іде з кільцями. Дозатор пластиковий, прозорий шістдесят чотири. Коробка пластикова для зубної щітки та пасти тридцять дев'ять. Корм для котиків є по дев'ять та десять. Вага сто грамів. Навушники вакуумні двадцять дев'ять. Є ще ось такі за сорок дев'ять. Навушники вакуумні сорок дев'ять в коробці. Така модель сімдесят сім. Кабель ю ес бі однометровий двадцять дев'ять. Кабель ю ес бі білий сорок дев'ять. І такі варіанти також сорок дев'ять, є чорний та білий. Серветки в тубусі для очищення моніторів сімдесят сім гривень. Лампа ю ес бі для ноутбука дев'ятнадцять, ел е ді-підсвітка. Тримач для телефону автомобільний дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий за сто двадцять дев'ять. Цифровий ефірний приймач п'ятсот тридцять дев'ять. Підтримка Wi-Fi та смарт-функції. Подовжувач сто двадцять дев'ять на п'ять розеток. Ручка щітка для очищення навушників двадцять дев'ять. Адаптер дев'яносто одна гривня. Підставка для телефону пластикова двадцять дев'ять. Адаптер на два ю ес бі виходи сто тридцять дев'ять. Перехідник для телефону сорок дев'ять. На усі навушники діє знижка до мінус п'ятнадцять відсотків, акція до двадцять восьмого квітня. Така ж акція діє на усі портативні колонки. Така колонка двісті дев'яносто шість з кріпленням. сто шістдесят дев'ять Bluetooth колонка з ремінцем. Навушники триста сорок гривень. Дитячий смарт-годинник підтримує декілька функцій, ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Мольберт металевий двісті сорок сім гривень. Ліхтарик ручний шістдесят дев'ять. Перехідник під євровилку з вимикачем двадцять дев'ять. Ліхтарик з магнітом на батарейках двадцять дев'ять.
Дзвінок дверний, працює від батарейки, йде в комплекті сто сімдесят дев'ять. Лампа настільна, акумуляторна з підставкою двісті сорок дев'ять. Лампа лед п'ятдесят п'ять на десять ват, сорок дев'ять на сім ват. Лампа кемпінгова дев'яносто дев'ять. Лампа спіраль двісті двадцять дев'ять. Мережева лампа Луно на підставці сто двадцять п'ять. Лампочка світлодіодна двадцять дев'ять, євро світло. триста дев'яносто дев'ять ось така лампа з вимикачем, мережева. Новинка нічник настільний силіконовий грибок двісті дев'яносто дев'ять. Акумуляторний. Засіб проти комах сто п'ятдесят дві гривні. Підвіс від Моллі дві штуки упаковка, ціна тридцять три гривні. Насіння перцю чотири. Помідор апельсин, ціна дві гривні. Меліса чотири. Цибуля дві гривні, Кармен три. Редиска одеська дев'ять. Баклажан п'ять. Нічник лед підсвітка з датчиком руху сорок дев'ять. Кашпо пластикове для квітів два кольори сорок чотири. Кошик для зберігання сто дев'яносто дев'ять. Кошик металевий, ручка дерево. сто тридцять дев'ять ось такий кошик для зберігання прального порошку. Пластиковий органайзер має чотири шухляди, ціна сто дев'яносто дев'ять. Швабра плоска та відро, набір для прибирання триста вісімдесят дев'ять. Пальник для газового балону п'ятдесят п'ять. Пакети для запікання та копчення сімдесят сім гривень. Кошик пластиковий для зберігання двісті дев'яносто дев'ять. Фляга металева п'ятдесят вісім. Тримач для серветок п'ятдесят дев'ять. Є ще ось такий зі знижкою, ціна сорок чотири. Терка плоска сімнадцять. Затискачі для пакетів п'ятнадцять. Відро господарське сімдесят сім гривень. Відро пластикове з віджимом сто сорок дев'ять. Тортівниця пластикова сто шістдесят дев'ять. Дякую, що дивились, економних вам покупок!